Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні я потрапила на обнову, ціна за кілограм триста сімдесят п'ять гривень. Сподобався мені ось такий светр грубої в'язки, він такий з доволі відкритим вирізом в розмірі ікс ель. За своїм складом тут поєднання, щоправда, повністю синтетичне, акрил і поліестер. Але він, бачите, наскільки величезний якось виявився. Це навіть не светр, а якась туніка, довгі рукава, і сам по собі він дуже довгий і широкий. Загалом він в ідеальному стані і могла бути дуже класна знахідка, навіть незважаючи на те, що він синтетичний, адже такі от светра відкриті все одно будеш носити поверх сорочок, так, а не на голе тіло. Наступна моя знахідка – це таке от плаття чи туніка в розмірі М, воно повністю з кашеміру, сто відсотків кашемір. Ось такі от великі смужки, коричнева і якась така сіровато-бежева. Стан плаття дуже хороший, кашемір теж дуже добре збережений, він не зіпраний, не стертий, є невеликі ковтунці, але вони, мені здається, дуже легко відчистяться, їх навіть можна відчепити рукою. Ось така от бірочка, так вказано, що платтячко повністю з кашеміру. І давайте я вам його покажу на собі. На жаль, мені от в примірці воно не дуже сподобалося. Якщо внизу воно ще ось таке от більш так об'ємне, не так сильно прилягає, то вверху воно надто сильно обтянуло і мені це не дуже подобається. І, в принципі, з цим приляганням можна було б змиритися, якщо б платтячко, наприклад, було однотонне. А ось цей принт мені взагалі не сподобався, якось воно дешевить це плаття, воно не виглядає на якусь дорогу якісну річ з кашеміру, як на мене. Платтячко, як ви бачите, виглядає дуже скучно і дуже скромно. Наступна моя знахідка – це від відомого бренду Gant. Ось такий от светр, написаний розмір ікс ікс ель, але хтось його точно неправильно виправ, і він зменшився до розмірів М, а то й S. Він такого темно-синього кольору, загалом він в дуже хорошому стані, якщо не враховувати той нюанс, що він не співпадає зі своїм розміром. За своїм складом він дуже хороший, вісімдесят п'ять відсотків тут вовни і п'ятнадцять відсотків поліаміду. Ну і ось так, в принципі, мені ідеально він підійшов по розміру. Єдине, що темно-синього кольору светрів в моєму гардеробі достатньо, тому ще одного мені просто не потрібно, але знахідка, погодьтесь, класна.
Бренд якісний, далеко не дешевий і насправді не так часто трапляється на ваговому секонд-хенді. Власне, думаю, його не забрали лише тому, що розмір не співпадав так з реальністю. І наступна моя знахідка – це ось така от блуза від Мохіто. В такому вона кольорі бежево-рожевому, персиковому. І таких блуз насправді було кілька, вони новенькі, з біркою, в різних розмірах. Раніше їх продавали, бачите, на люксі, ціна стоїть двісті п'ятдесят гривень, насправді вона сьогодні заважить гривень п'ятдесят. За своїм складом блуза на сто відсотків з віскози, але якраз в районі бірки є дірочка. Я так розумію, що вона залишилася ще з магазину, можливо, від Магніта, оскільки така сама є дірочка і на інших блузах. Власне, я приміряю тридцять восьмого розміру блузу, але крім неї були ще сорокового, сорок другого, і в усіх в тому самому місці є ця дірочка. Власне, це і зупинило мене купити цю блузу, а загалом вона мені сподобалася, вона класно підходить до ось таких от штанів. Окрім цих штанів, у мене є майже такого самого відтінку ще одні штани рожево-бежеві, які я нещодавно собі купила. І мені здається, що вона просто до них ідеально підійшла і вийшов би такий от комплект. Не знаю, можливо, все-таки повернутися за нею, і ця дірочка, в принципі, не така вже й страшна і помітна. Також сподобався мені ще ось такий гольф-светр, він повністю в дірочках, він такий, от бачите, як ажурний, дуже красива у нього в'язка. Він на сорок відсотків з мохеру, решта тут нейлон і акрил. Він в новенькому, в ідеальному стані, власне, вирішила його приміряти поверх цієї блузи. Бачите, блуза сама по собі такого, вона фактично тілесного кольору, але светр, на жаль, виявився на мене трішечки маловатим, він, ну, надто сильно мене обтягує, все-таки, мені здається, такого формату светри мають бути більш такі от вільніші, все-таки більше простору має бути між тілом і самим светром. Наступна моя знахідка – це ось така біла блуза, це колаборація New Look і Анни Марія. Надзвичайної краси блуза, але хтось повідривав усі гудзики, повідрізав. Не знаю, для чого це було зроблено. Бачите, жодного гудзика не залишилось, але блуза дуже оригінальна, з таким дуже красивим комірцем, пишними рукавчиками. І, власне, зберігся єдиний гудзичок ось тут на бірці. Подивіться, які вони були прикольні у вигляді квіточки. За своїм складом блуза на сто відсотків з бавовни, натуральна, вона в новому стані, якщо не враховувати так відрізані гудзики, але на мене вона була малесенька, дуже шкода, справді класна, дуже акцентна річ. І наступна моя знахідка – це ось такий светр-кофта яскравого кольору, такий він фіолетово-рожевий, колір фуксії.
Біля горловини і на рукавах є вставки з такої блискучої нитки. Власне, ось такий бренд, розмір L, це дорогий якісний бренд і це дуже хороший склад тканини. Власне, тут поєднання вовни і шовку. Саме через цей склад я і взяла цю річ в примірочну. Власне, вісімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків шовку. Кофта в ідеально новому стані, дуже крута, надзвичайно тепла. Я думаю, її можна використовувати як термобілизну. Тобто взимку можна її піддягати як нижній шар, а можна її носити і як звичайну кофту, адже так в неї є ось ці такі от акцентні рукавчики. Дуже радію цій знахідці, справді буду носити і, власне, її як термоодяг взимку, це те, що треба, надзвичайно м'яка, приємна до тіла і дуже класний у неї стан, ну і, звичайно ж, сам склад тканини. А далі моя улюблена рубрика «Мультяшні герої». Власне, знайшла ось такий світшот з песиком Снупі. Прикольний принт з такою потертістю, так, під вінтаж зроблений. Світшот не дитячий, це доросла річ, розмір вісімнадцятий, тобто це такий ікс ікс ель, він доволі об'ємний, зараз в примірці вам його покажу, він теплий, за своїм складом натуральний, це сто відсотків котон бавовна, фірма Ту. Ну і, власне, ось так він виглядає на мені. В принципі, прекрасно підійшов і для дому, для зими теж дуже, мені здається, буде зручна, комфортна річ. Думаю, я собі його теж куплю. Час від часу оновлюю собі власний домашній гардероб, і ви, напевно, помітили, останнім часом я почала приміряти різні такі от комфортні кофти, піжами. Цього в моєму відео стало з'являтися все більше і більше. А, власне, наступна моя знахідка – це ось такі класичні смугасті штани, теж фірма Ту, розмір дванадцятий, щоправда, склад у них не дуже, тут переважає поліестер шістдесят п'ять відсотків, решта віскози. Ну і ось так вони, в принципі, непогано сіли на мою фігуру. Штани надзвичайно зручні, адже вверху вони йдуть на резинці і сядуть на будь-яку талію. Так, по довжині теж вони нібито добре підійшли, але не дуже добре вони лягли вверху, у них стирчать кишеньки. Тому треба ще подумати, купляти їх чи не купляти, хіба що носити з якоюсь такою трішки подовженою сорочкою, так, аби прикривати ці кишеньки, аби це не було так помітно. Хоча от сама смужка ніби не є деформована, а йде рівно, тому, ну так, в принципі, впритик штани. І були ще ось такі білі джинси, щоправда, це бренд Shine, не дуже його люблю. Раніше вони продавалися на Люксі, коштували триста п'ятдесят гривень, але оскільки їх, напевно, довго там не купляли, переставили на ваговий секонд-хенд. Вони сто відсотків з бавовни, надзвичайно цупкі, дуже добре тримають форму, але це есочка. Вони на мене маленькі, тому просто вам покажу ось так от в руках. Класні, такі от, ну, базові штани білі.
І покажу вам ще трішки дитячого одягу. Ось така от футболка була з посіпакою. Вона в новому ідеальному стані, і таких футболок цього разу було надзвичайно багато. Також сподобалася ось така біла з принтом аніме. Зараз це популярно серед дітей. І, власне, були різного кольору, з різними принтами, власне, одного того самого бренду, наскільки я розумію, ці футболочки потрапили з якогось одного магазину сюди. Також серед дитячого одягу сподобалося ось таке худі від Adidas з величезним лого спереду, так, чорного базового кольору. І це на вік, я так розумію, тринадцять-чотирнадцять років. Худі теж в ідеально новому стані, потім його поважу і ви дізнаєтесь його ціну. Серед верхнього одягу ще сподобалася ось така дитяча курточка, теж від Adidas з яскравою рожевою підкладкою в непоганому стані. А от серед дорослого верхнього одягу мені дуже сподобалася ось така джинсова куртка, але, на жаль, вона з дефектом. Ось тут така от величезна спереду пляма. Чи це від клею, чи це від якогось жиру, ну, мені здається, цю пляму нереально вивести, а куртка надзвичайно оригінальна, вона об'ємна, з об'ємними рукавами пишними, дуже мені сподобалася. І, власне, рубрика зважування. Штани у нас коштують сто сорок шість гривень. Ось цей светр, термосветр заважив на вісімдесят гривень, я собі його купила. Рожевий світшот з песиком Снупі заважив на сто тридцять три гривні. Власне, нагадую, це день завозу і ціна за кілограм сьогодні триста сімдесят п'ять гривень. Ну а худі від Adidas заважило на сто шістдесят вісім гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!